Добрий день. Вітаю всіх насамперед із 34-ю річницею відновлення державності України. Саме, власне, відновлення, тому що у нас була своя держава, це Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, і був акт злуки саме між ними. Я не буду говорити в форматі всеукраїнському, ви це знаєте чи прочитаєте без мене, я буду говорити про контекст боротьби за відновлення незалежності на Богородчанщині. Бо я був свідком. І все починалося із Просвіти, потім з Руху. Просвіта саме представляла нас до обласної ради, народних депутатів обласної ради і районної ради. І я пам'ятаю тих всіх людей, всі, які були причетні. Я буду говорити про тих, які були на Богородчанщині. У лютому 1990 року було створено осередок Народного руху України, куди входив Дмитро Мартинець, Орест Луп'янецький, Йосип Гаврилко, ну, ваш покірний слуга. Були так само рухівцями Михайло Бойчук, даруйте, Бойчук Микола, Головчук Михайло, ну, відомі для вас люди. Ми тоді починали. Ми починали з тих вічів. Спочатку це в Глибівці було відновлення стрілецьких могил з синьо-жовтими прапорами, з червоною калиною, з гімном, і це було дуже дивно і цікаво. Потім відбулося величезне віче в Богородчанах, які протестували проти засилля комуністичної влади, були у Саджаві, в Хмелівці, в Глибокому такі величезні вічі, люди йшли, підтримували, і це був такий сплеск народного такого опору тій системі і боротьби за відновлення незалежності України. І потім була дуже важка сесія, коли ми намагали Комісарук, який був секретарем райкому партії, і партія ще тоді нібито керувала, він дуже рвався до влади, але нам вдалося, у нас було всього 11 рухівських депутатів, і ми перемогли. Тобто за нами пішли люди, тобто була величезна підтримка людей. І зрештою, якби владу взяли, ну, нібито демократи, так воно називалося. Це був складний час і складні дуже ці протиріччя. Микола Яковина очолив обласну раду. От, і ми були перші, які відтворили ту незалежність. Ми йшли слідами тих людей, які були УПА, січові стрільці, дисиденти, той же Олекса Гірник, який народився в Богородчанах, герой України. Потім ми пройшли кілька майданів. Цю м'яку революцію, так звану, бархатну, потім революція на граніті, потім помаранчева, революція гідності, тепер картонна революція. Ми через це все пройшли і завжди говорили, що замало ніби крові, бо незалежність вимагає дуже багато крові. Ми її зараз маємо. Ми маємо, тому що ми мали постійно нашого ворога, сусіда, північного сусіда, рашистів, орків.
І тому зараз ті люди, які захищають, ми були, як кажуть, ми, ну, самородки були, тому що нас виховувала радянська система, але ми відчули, коли відкрилися правдиві джерела історії, ми повірили, пішли за цим, і люди пішли за нами. А ті люди, ті діти, які наші учні вже за цих 30, 35, 34 роки стали патріотами, і вони зараз захищають Україну. І тому треба пам'ятати про цей зв'язок поколінь цих борців, бо саме ці люди, ці пасіонарії, це народ йде за пасіонаріями або не йде, або робить свій вибір, як він і кілька разів зробив і помилився. Від вибору багато залежить. Але як би то не було, ми маємо свою державу, 34 роки цій державі, з тими помилками, з тими якимось прорахунками, але все-таки бажання мати цю державу, відстояти і мати свою країну, яка є незалежна, своїм прапором, своїм гімном, своїм тризубом, я маю на увазі своїм гербом. І тому я від Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України, Товариства письменників і журналістів України і від Богородчанської просвіти, якої я є голова, вітаю вас всіх з цим святом. Це має бути свято душі, це має бути свято, яке нас підтримує на духу. Я вам бажаю вас сильного духу, Божого духу. Слава Україні! Героям слава!